Комарі вже прилетіли, так що життя почалося. На НПЦ ми зараз лемки. По гібриду зараз точно не скажу, тому що тут два гібрида НПЦ і ще посіяний BASF якийсь номерний. Ну, як кажуть, таблички поставимо, тоді буде зрозуміліше і так далі. В цьому господарстві ярий ріпак не сіявся, напевне, ніколи. Та не напевне, а точно напевне ніколи. На рахунок сівалок. Чого я і люблю сівалки точного висіву, тому що ви будете мати однакові по розвитку сходи. Бачите, тут зерничко глибше впало, тут мільче впало. Тобто по розвитку є велика різниця. І хто б там що не розповідав, ріпак — це така культура, яку треба сіяти сівалками точного висіву. Посіяли ми Пьотінгером, ну, щоб сказати, що я задоволений на всі 100, та ніфіга. Тобто, як би ми не хотіли отримати якісно, це не стосується тільки Пьотінгера, колеги. Це стосується взагалі зернових сівалок, які дійсно, ну, не витримують глибину так, як точні сівалки, тому що ви самі знаєте, точна сівалка сіє точно. І якісно, і глибину одну тримає, а все-таки зернові сівалки, ну, поки що у більшості своєї немає такої можливості якісно висівати так, як точні сівалки. Так що, ну, побачимо, що воно буде. Цікаво. ДСВ, одна доба різниці. Лемке, хто кого? Ну, ви знаєте, всі кричать, якщо ріпак, то лемке. Раніше була така історія, да, дійсно, коли я працював в Райзі, то лемки були ого-го. Напевно, можливо, що вони були тільки одні на ринку тоді. І Олаф якби зробив рекламну кампанію дуже круту. Але зараз потужні є гібриди ДСВ, які все-таки в Україні тримають перше місце. І по продажам, і по врожайності. Ну, побачимо. Без ніяких там, щоб не привзято дивитися один на одного. Ну, це доба різниці. Це доба різниці, а така різниця. Ну, можливо, він пізніше, хто його знає. Ну, казали, що НПЦ казало, що саме крутий цей, а ці казали, що це саме круте. Ну, побачимо. Я все розкажу, все покажу. Тримайтесь, успіхів вам.